Очіки і дівчатка, відгадайте, який звук повторюється найчастіше у віршику. Хом'ячок наш захворів, хтось холодним напоїв, хомячкові нудно в хаті, ходить мишка розважати. Правильно, дітки, звук Х повторюється найчастіше. А який звук Х? Правильно, приголосний, твердий позначають однією рисочкою. А є ще м'який звук позначають двома рисочками? Це тхір. Після звука Х стоїть звук І. Який пом'якшує звук Х, тому звук Х м'який позначається двома рисочками. Це хомяк. Звук Х твердий у слові хом'як, тому позначається однією рисочкою. Тепер спробуй сам визначити. М'який четвертий звук Х. У словах хімія та хурма. Знайди та обведи предмети, у назвах яких зустрічається звук Х, хата. Правильно молодці підходить. Хмара. Підходить. Горох. Так, є звук. Сир. Ні, немає. Холодильник. Правильно є звук. Горіх, є звук. Муха. Так, є звук. Молодці. На письмі м'який та твердий звук Х позначають буквою Х. Ой, сталося лихо, загубилася буква Х. Хом'ячок допоможе її знайти. Молодець хам'ячок справився з завданням, знайшов букву Х. Розгляньте велику та малу букву Х. А на що схожа буква Х? А де ще зустрічається буква Х? Звісно, в слові руханка. В сторону, як крила, рухака, і гарненько покрутили руха. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали. Ми як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись рухатися, треба всім, і дорослим, і малим рухатися треба всім, і дорослим, і малим. всім, І дорослим і малим. Рухатися треба всім, і дорослим і малим. А тепер знайди, де заховалась буква Х. Приготували свої пальчики пальчикова гімнастика. Плутатися в них. Я запам'ятаю всіх великих, казівний, середній, безіменний мізинчик. Рокуємо зверніть увагу. На послідовність Всю абетку знаю я. Пам'ятала бед, да! давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е Поховались, хто знайде, Є, Ж, З, е, і Й, Й кличуть до нових пригод. К, Л, м, м, О, Б, Р, У, Пізнайної, тепер С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч Жодна буква не тече, Ша, ще м'який знак. Ю, Я Всю абетку знаю.